3 червня церква «Перемога» влаштувала захід, присвячений Дню захисту дітей. На свято завітали діти із усіх районів Києва, яких привезли безплатні автобуси. Для малюків віком від 3 до 5 років служіння «Росточок» підготувало цікаву програму. Вони дивилися виставу лялькового театру, робили поробки, грали у рухливі ігри. Незабутньою частиною програми стало шоу мильних бульбашок. Для діток у віці від 6 до 12 років служіння «Планета дітей» підготувало пізнавальну програму і цікавий квест. Діти мали змогу пострибати на батутах, а також відвідати різноманітні інтерактивні веселі локації. Підлітки теж мали особливе спілкування. А ще на святі були аквагрим, солодка вата і подарунки. Кожна присутня на заході дитина отримала смаколики. А поки діти розважались, для їхніх батьків провели актуальний семінар.
Мне все понравилось. И передачи нравятся, и общение с детьми, ну, взрослые. Ну, мне все тут нравится.
Мне понравилось представление.
Нам було дуже цікаво на святі подивитися. Діти були вражені, діти молилися. Отримали масу позитивних емоцій. Ви знаєте, багато для дітей стресу. Все ж таки такі свята для дітей мають бути. Хоч трішечки, знаєте, дрібка позитиву. Вона має бути обов'язково. Так що дякуємо організаторам за чудове свято для наших діток. Щиро дякую.
Дітвора отримала масу приємних вражень та емоцій. Дякуємо Богу та організаторам за проведення свята для дітей, яке наразі їм так необхідне.